Народ, всім привіт! Сьогодні маємо в роботі самий гольф, вистрілила подушка руля та бокова подушка водія.
Boxed out, rebound, bitch, you know we ballin'. Always check my phone to find another hoe.
Сьогодні будемо пробувати знімати ось цю подушку. Покажу, як вона знімається, і, напевно, в наступному відео покажу, як зняти оце. З цим буде поважче, треба знімати ручки, щоб не подерти кришу, і буде досить таки, я думаю, цікаво. Цю подушку зняти елементарно. По ідеї, нам зараз треба розібрати цей захисний пластик. Зараз ми будемо пробувати його зняти. Він елементарно на защолках. Сюди просуваємо акуратно отвертку. Пробуємо його розщепити. Перед тим треба опустити, опустити руль, щоб зробити місце, зафіксувати його. Ну що ж, виходить елементарно. Взяв зйомник для пластику пластмасовий, надавив трошки сильніше тут, і цей пластик відщолкнувся. По ідеї, нам цього результату буде достатньо, щоб добратися туди, куди нам потрібно. Угу. Повністю ми його не знімемо. Окей. Назад його засуну. Слідуючи, нам потрібно повернути руль приблизно отак і знайти ось тут дирочки. Де вони в нас є? Не знаю, чи буде щось видно, але я її знайшов. Я не знаю, як це показати. Я думаю, коли я знімлю подушку, я більш детально покажу вже на самій подушці. Що я зробив? Я взяв ще раз, відпустив це і руль потягнув на себе. Тепер у мене тут більше місця. Я зможу показати, думаю, цю, цей отвір. Ось він. Ось цей отвір. Ну що ж, беремо тепер викрутку, вставляємо в цей отвір і продавлюємо вниз. Я не знаю, як я це маю зробити однією рукою. Думаю, що це однією рукою не вийде, але зараз я надавлю і включусь. По ідеї, я маю зараз надавити. Подушка має відщолкнутись і залишитись з одного боку вже в руках. Тоді обертаємо руль навпаки. Ось так. На дев'яносто градусів в другу сторону. Засуваємо в такий самий отвір викрутку. Давимо вниз. Ось так. І подушка залишається в нас в руках. Що ж, зняв я її. Виходить, нам потрібно засунути сюди викрутку. Найти оцей залізну спружинку.
Прожати її вниз, щоб вона відскочила за цей зубчик. І так зробити з двох сторін. Тоді подушка залишиться в руках. Якось так. Далі нам треба зняти фішку. Фішка знімається елементарно, як в всіх Volkswagen. Це доверху. І тоді там треба прожати, і вона вийде. Так, мені незручно одною рукою це все робити, але зараз будемо пробувати, щоб це вийшло. О! Нажати. Нажати, і фішка вискочить. Далі, виходить, нам потрібно буде відчепити ці проводочки, або вже подивитися, як на новій подушці вони йдуть. І щось придумати тоді з ними. Зараз я подивлюсь, як воно є на нових подушках, і дам знати. Так, ну що ж, далі нам потрібно відчепити всі проводочки. Головне потім не перепутати, як вони йдуть. Коричневий, синій, чорний. Якось так вони йдуть у мене. Відчепити фішки, ну і в принципі подушка залишається у нас в руках. Залишилось назад поставити нову, це вже зробити в десять разів легше, чим, чим її зняти. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Зараз я буду добиратися до подушки в стелі. Будемо пробувати знімати її. Всім дякую за перегляд. Кому допоміг, ставте лайк, пишіть комент. Буду старатися робити більше таких відео по можливості.
Beating me.